Доброго дня ще раз усім, шановні друзі, шановні представники засобів масової інформації. Маю честь повідомити, всі знають чудово, що після яскравої перемоги Джамали, яка представляла Україну у Стокгольмі на пісенному конкурсі Євробачення цього року, Україна отримала честь на проведення конкурсу Євробачення у дві тисячі сімнадцятому році безпосередньо на українських теренах. Проведення у дві тисячі сімнадцятому році в Україні пісенного конкурсу Євробачення – це справді є дуже важливим імі-, іміджовим заходом. Це справді та культурна подія, яка об'єднує, зрештою, європейські країни, яка сприяє взаємному збагаченню культур. Тому для нас вона є дуже важливою, враховуючи великий суспільний інтерес до міста, проведення у дві тисячі сімнадцятому році в Україні. Ви знаєте, що вже буквально після перемоги Джамали ціла низка міст виявила бажання проводити у себе Євробачення. Ми, розуміючи і те, що не можна однособово визначити і просто сказати вказівкою якою, що от тут буде і все, по-іншому не буде. Цього не варто робити, і тому вирішили дати можливість представитись кожному місті, кожному місту, зробити певну презентацію, продемонструвати свою готовність, і тому вирішили зробити, власне, відбір. Як відомо, першого червня дві тисячі шістнадцятого року було створено організаційний комітет з підготовки та проведення в Україні пісенного конкурсу Євробачення. Міністерством культури України та Національною телекомпанією України було розроблено положення про організацію відбору міста і арени для підготовки і проведення у дві тисячі сімнадцятому році в Україні пісенного конкурсу. Учора, двадцять третього червня дві тисячі шістнадцятого року, відбулося засідання організаційного комітету, на якому, власне, було і затверджено положення. Зазначене положення враховує відповідні стандарти та вимоги Європейської мовної спілки до інфраструктури проведення пісенного конкурсу Євробачення та офіційних заходів, пов'язаних з його проведенням. Відповідно до цього положення, відбір міста відбуватиметься в чотири етапи і розпочнеться сьогодні. Перший етап – двадцять четверте червня по восьме липня. Це оголошення початку відбору, підготовка заявок містами-претендентами. Для цього потрібно буде заповнити заявку в стандартному електронному форматі ер ді еф за підписом міського голови, включаючи всі додатки, має бути направлення не пізніше дванадцятої години восьмого липня дві тисячі шістнадцятого року на електронну адресу ес ка е дві тисячі сімнадцять собачка ен ту крапка ю а. Ну, зрештою, ми це вивісимо, все буде зрозуміло. Заявки, що неправильно та не повністю заповнені і оформлені, а також ті, що надіслані пізніше вказаного кінцевого терміну до відбору, не прийматимуться. Другий етап – восьме липня, п'ятнадцяте липня – це попередній аналіз заявок міст-претендентів. Після отримання всіх заявок від міст-претендентів робоча група ен те ка у та делеговані представники оргкомітету здійснюють попередній аналіз заявок, включаючи фінансові та майнові гарантії для подальшого представлення на засіданні оргкомітету. Третій етап – вісімнадцяте липня, двадцять друге липня. Це розгляд заявок оргкомітетом та оголошення міст-фіналістів. Представлення заявок на засіданні оргкомітету містами-претендентами на організацію події, публічне оголошення оргкомітетом попередніх результатів назви двох міст-кандидатів, інформування Європейської мовної спілки щодо результатів відбору та відправка заявок міст-фіналістів. І четвертий е, фінальний етап – це інспекція та обрання міста-господаря пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі сімнадцятого року. Це двадцять друге липня, перше серпня. Інспекція міст-фіналістів за участю представників Європейської мовної спілки та членів оргкомітету з метою ознайомлення з інфраструктурою міст та особливостями реалізації заявок. Оголошення рішення відбудеться шляхом проведення прес-конференції з інформацією про результати відбору, прийняття рішення оргкомітетом щодо міста-господаря. першого серпня дві тисячі шістнадцятого року ми маємо отримати місто, яке прийматиме Євробачення. Забезпечення проведення відбору міст на визначення міста та арени для підготовки і проведення у дві тисячі сімнадцятому році в Україні пісенного конкурсу Євробачення організаційний комітет доручив Національній телекомпанії України. Водночас остаточне рішення, рішення щодо міста-господаря прийматиметься оргкомітетом на основі детального аналізу рекомендацій від Європейської мовної спілки і отриманих заявок.